В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні ми почули в Євангелії те питання, яке турбує кожного з нас. Як спастися? Ми всі живемо, але розуміємо, що наше життя має сенс. Воно не має сенс в насолоді життям, тому що нас очікує смерть, фізична смерть, але не духовна смерть повинна бути. І устами юнака, який сьогодні спитав у Господа, як спастися, ми очікуємо від Христа, Бога нашого, почути глаголи житті вічної. Як людина повинна жити так, щоб це життя було немарне. І от підійшов юнак, а дехто сказав, що князь. Тобто це була не проста людина, це була людина, яка мала славу, мала гроші. І цей юнак підійшов і, мабуть, з чистим серцем спитав: «Учителю благий, що сотворю, да имам живот вечный?» Тобто спитав, звернувся до Господа, але спитав його учителю благий. Іншими словами, раві, учителю – це равін, вчитель. Ось Господь, почувши це, він зразу звернув це питання до самого юнака. Ти мене як звертаєшся? Кого це мене розумієш? Я хто для тебе? Равін – вчитель. Якщо ти питаєш про життя вічне, як спастися, то ти повинен звертатися до того, хто може сказати від Бога. Тому що тільки Бог знає, як спастися людину. Благий, благий тільки Бог. Так і Господь йому нагадує. А якщо ти звертаєшся до просто вчителя, то я можу сказати від себе, але це не буде для тебе спасінням. А якщо ти почитаєш мене за Бога, то ти іншим повинен звернутися до мене як до Бога. Але Господь йому нагадав ті заповіді, які юнак добре знав. Виконай ці заповіді, які? Не прелюбодій, не кради, не вбивай, почитай батька й матір. Господь згадав ті заповіді, які другої частини Моїсеєвого закону. Господь не спитав його, не нагадав, люби Бога. Тому що якщо людина звертається, як спастися, то людина навіть можна уявити, що це не просто праздне питання. Людина цим переймалася, і тим відповіддю, які сказав юнак, всі посвідчились, що це була праведна людина. Ці все я виконав від юності моєї.
І апостоли почули, дійсно, це була людина благочестива, як би ми сказали. Але Господь бачить серця, Господь не бачить зовнішню форму дій. То, що сказав юнак, він сказав, що він по формі виконав то, що повинен був по Моїсеєву закону. Він не крав, він не вбивав і інше. А Господь серцеведець спитав таке питання, знаючи, що він був багатий. А що значить юнак багатий? Тому що багатство, воно було опорою, фундаментом для його міркувань, для його життя. Взагалі, багатство для людини є, з одного боку, милість Божа, тому що багатство – це дар, а з іншого боку, це великий соблазн. Тому що людина, яка має багатство, вона дивиться на практиці, що багато питань може вирішити тим, що гроші дати. Завдяки грошам людина має задоволення для себе. Людина має ізбиток, так би сказати, може мати. Тому і навіть якщо людина хоче Богу служити, це велика перепона для людини. От і Господь сказав, для того, щоб юнак задумався, що не Бог не для того каже, що ти по формі повинен виконати, а для того, що серце своє, сині, дай серце своє. Отак каже Святе Писання. І Господь сказав, залиш все, роздай бідним своє багатство і йди за мною. І тут юнак схаменувся. Залишить все і йти за тобою. Інше діло це, дехто каже, Господь пропонував йому, як і іншим апостолам, стати апостолом. Що значить йти за Христом? Іти за Христом – це бути апостолом. Залиш все. І юнак смутився, великий смуток, і не зміг піти за Христом, тому що багатство було велике в нього. От і юнак чому засмутився? Тому що юнак знав свою залежність, він побачив. І от Господь і звертає наш погляд не на зовнішні діла, а на серце наше. В чому наше серце, в чому наш смисл і сенс життя. Коли юнак відійшов від Христа, тоді Господь сказав страшні речі. Багатому дуже важко війти в Царство Небесне. Не сказав неможливо, дуже важко. Важко, як верблюду війти в угольне вушко. Дехто з святих отців казав, що ігольне вушко – це канат, корабельний канат. А Верблюд – це корабельний канат, а ігольне вушко – це вушко ігли. Як людині просунути канат в ігольне вушко? Але дехто сказав, що це образ, який всі іудеї знали, що є такі маленькі ворота в Єрусалимському городі. В стіні, коли запирались основні ворота, були маленький вхід такий. І зараз, хто був в Єрусалимі, той бачить і бачив. Археологи розкопали, що маленький вхід такий залишався. Коли запирались на ніч ворота, людина могла пройти піше, але верблюд з поклажею, він не мог пройти. Тому на практиці було так, що дехто умільці могли і верблюда просунути через цей маленький вход. Верблюд ставав на колінця, і тільки після цього він міг таки просунутись в цей вход. Тому і Господь сказав, не неможливо, а дуже важко. Дуже важко сказати, що це велика перепона, великий соблазн для людини, яка хоче стягати Царствіє Боже. Він повинен залишити надію на багатство, а надіятись на Бога. Уявляєте, як людині, яка постійно привикла вирішувати багатство, вона живе багатством, яка приклеїлась серцем до багатства, як тяжко все залишити. От тому й Господь сказав, що це великий соблазн. Не сказав неможливо, а тому що дивіться на серце своє, тому що це велика перепона. Якщо почули ми, почули і апостоли. Апостоли спитали, в ужасі спитали, а хто ж може спастися? Тому що по міркуванням тогдашньої людини багатство – це благословення Боже. І так воно і є. Хто ж може спастися? Багатство – це дар Божий. Праведна людина, яка каже, що я виконувала заповіді всі, праведність теж не дає людині право на спасіння. Але це зовнішня праведність. Тому і Господь каже, як фарисеям казав, фарисеї зовнішньо праведні люди. Фарисеї – це люди, які, як скажемо, нравственно виконували весь закон. Не вбий, не вкради. Це зовнішні люди почитали їх за зовнішню праведність. Тому і юнак почув це ж саме. Апостоли вважали це, що це праведний чоловік. І благословіння Боже – це саме багатство. А хто ж може спастися? І Господь відповідає, людині це неможливо. Можливо Богу. А про яке спасіння казав Господь? А якщо ми почуємо уважно, як Господь називав деяких фарисеїв, гроби окрашені, повні костей і всякого бруда.
Зовнішні окрашені, зовнішні праведні, а внутрішнє людина могла робити праведні діла раді похвал. А так робили майже часто фарисеї, коли робили милостиню, так, щоб робили, щоб інші бачили. Якщо молитву молилися, ставали здаліка, щоб їх бачили, що вони праведні люди. Тому і виходить, що то, що зовнішня людина робить, вона зовсім не відповідає на те, що вона внутрішнє робить. Якщо людина робить це для похвали, для користі, це недобре діло. Тому і Господь сказав, що це неможливо людині спастися. А як взяти і зробити людині так, щоб не гніватись, не жадничати? Як від цього відкараскатися? Людині неможливо, можливо тільки Богу. Тому і Господь каже, що без Бога людина не може очиститись. Із серця виходять злі помисли, із серця виходить злоба, розврат, жадність. Це в серці нашому. Тому і зовнішні заповіді, які мали фарисеї, вони мали тільки по наружності. Але без Сина Божого, без Христа людина не могла помінятися, не могла взагалі. А вже тим, хто послідував за Христом, своїм апостолом, і з ними разом і нам з вами Господь казав: а що хто любить мене, заповіді мої виконає. А якщо не любить, заповіді не виконає. От критерій, як ми любимо Бога. Якщо людина намагається виконати те, що Господь сказав, духовні заповіді Божі, знову і знову нагадуємо, що заповіді Божі не зовнішні. Заповіді Божі не гнівайся напрасно на ближнього. Якщо людина не намагається не гніватись, не виконує, а виправдовує себе важливості справи, гріхом іншої людини, що вона спокусила, людина не виконує те, що Господь сказав. Якщо Господь сказав, що не дивись з вожделінням на іншу протилежну стать, то людина повинна бачити зір свій, бачити помисли. І якщо каже Господь, що хто не виконує, хто не намагається виконати, ми постійно стикаємося, якщо ми доторкаємося, ми відповідаємо злом за зло. Це в нас сидить всередині. І якщо людина намагається виконати це, вона смиряється. Вона бачить, що вона не може виконати. І тільки після цього Господь каже: приходь до мене. Навчись від мене, яка кроток єсмь і смирен серцем. Навчись. Що таке кроткий? Кроткий – це людина, яка не відповідає злом за зло. Ми часто відповідаємо злом за зло. Ми відповідаємо за образу. Це невиконання заповіді Божої. У нас тисячі приводів є для того, щоб дійсно сказати, що з нами поступили неправильно.
І от знаєте, що зовнішня людина каже, що я пішла за Христом. А святі отці кажуть, Іуда Іскаріотський теж за Христом пішов. Він пішов зовнішньо і був, і навіть чудеса творив. Да? Він воскрешав людей, тому що благодать Божа, як через апостола, його йшла. Вони повернулись іншими апостолами і казали: Господі, чудеса творяться нашими руками. Але не тілом пішов за Христа. Тілом пішов, а духом залишився в гріху. Тому і Господь каже, що як іди за мною? Іди за мною виконанням заповідей Божих. В свою чергу, уже зовсім недавно Феофан Затворник казав про нашу церкву накануні тої страшної революції, яка була, що при тому, що храми золоті, багато храмів, багато віруючих людей, не заблуждайтеся, це все рухне, тому що немає праведності виконання заповіді Божих. Як Феофан Затворник сказав, так воно і вийшло. Сьогодні Свята Церква почитає пам'ять святих новомучеників і сповідників Церкви Руської. Русь святая. Але, знаєте, дуже багато є маніпуляцій над цими словами «Русь святая», особливо зараз. Я наголошую на слові «святая», а другим я ставлю Русь. Тому що смисл життя нашого – це стати святими. Святі – це ті, що виконують заповіді Божі. Дуже багато маніпуляцій на підставі національності. Чи є Христа національність? Різниця? Немає. В Христа немає різниці язика, немає різниці, де людина живе. Святая. Ми сьогодні почитаємо пам'ять тих, хто в свій час, а це зовсім недавно, виконали заповіді Божі. Якщо сказати про слово «Русь», то ті, кого гнали, гнали теж ті, хто називалась Русь. Одних гнали, а другі були гонителі. А в чому різниця? Саме в тому, виконай заповідь Божу. Якщо ти не тіряєш ту послідовність з дня в день, ти виконуєш те, що ти повинен виконати перед Богом, не відповідай злом за зло. Ти не втратиш віру. Віра – це не теорія, віра – це практика. Людина, якщо на практиці не понуждає себе виконати те, що Господь каже, вона втрачає віру.
А якщо людина втрачає віру, то не золото храма не залишить її в храмі, не інші якісь речі, тільки Господь, який Господь відчувається серцем православним християнином. Людина постійно ходить перед Богом. Людина тут же сповідається. Людина не чекає навіть часу, коли настане сповідь. Господи, я тут согрішив. Господи, Ти мене пробач зараз. Якщо я вже не спілкуюсь з Господом, спілкування – це молитва. Якщо я не молюся, якщо я втратив вже молитву, я втратив Господа вже, втрачаю. Ще не крапка. Але це сигнал, що я вже не бачу Бога. Отже, сьогодні наш святитель Лука Кримський серед тих новомучеників і сповідників Руської церкви, які дійсно своїм життям показав, що він не втратив віру. Достатньо було людині сказати «зрікаюсь сана священницького», і інші проблеми залишили б його. Він прийняв краще тортури і вигнання, аніж зріктися Христа. Так може людина сказати, яка Христа бачить, яка Христом живе. Інші, які живуть теорією, вони не бачать Христа. І дехто каже, церква, а церква є зовнішня, а є внутрішня церква. При тому, що людина вдіває священническе облачення, тільки Господь знає, Він бачить його, Він знає його. Спочатку, як людина, я пам'ятаю початок, як тільки приходив в храм, почав ходити в храм. І був отець Донат, який казав, вас Христос знає, а вас не знає. <laughs> Настільки категорично. Оце, знаєте, може відчасті і правда. Якщо людина дуже рідко ходить в храм, вона не чує Христа на практиці. Ота виходить, що, опять-таки, віруюча людина, яка живе тілом тут на землі, а умом і життям вона живе перед Богом. Вона бачить, що вона виконує те, що Господь сказав їй виконати тут. В цей час, в цьому народі, з цим ближнім, який Господь дає нам. В першу чергу це сім'я. Якщо людина в сім'ї свариться, не може пробачати, то ця людина не може сказати, що я виконав заповіді Божі. Якщо я маю злобу і не прощаю, якщо є злопам'ятність, то я не християнин. То фактично виходить, що все зводиться саме до цього.
От сьогодні, браті і сестри, Веніамін Петроградський, митрополит Петроградський, в свій час сказав, що все, що відбувається з нами, зводиться взагалі до одного. Ти з Христом чи не з Христом? Або війна, або голод, або мирне. Взагалі людину випробують. Ти з Христом чи ти не з Христом? І все зводиться саме до цього. Сьогодні чуємо, що є інша церква Христова. Один Господь, одна віра, єдине хрещення, так казав апостол. А якщо ми кажемо, що дві віри, дві церкви, то згадаємо, що казав Іларіон Троїцький. Немає Христа без церкви. Немає Христа. Неможливо людині бути віруючим і сидіти вдома, не переходити на сповідь, на причастя, не жити з церквою Христовою. Христа немає без церкви. Це не філософія християнська, це життя реальне. Це реальне відчуття труда Божого раді Христа. Сьогодні, браті і сестри, ми жахаємося, як таке взагалі могло бути, що люди православні вбивали своїх священників і єпіскопів, рушили храми, руйнували ікони. А це саме з цього випливає, чи є Христос в серці. Хто залишив, той кров'ю своєю страждає за тих, хто розслабився. І сьогодні, браті і сестри, нічого не помінялося. Так же само на Христа воює дьявол, так же само постійно на Христа воює в нашому серці дьявол. І скушає через те, щоб людина відріклась від Христа життям своїм. Христа ми почитаємо своїм життям, а ще хто любить мене, заповіді мої виконає. Тому слава сьогодні нашій церкві, святі новомученики і сповідники церкви Руської. Я бачив людину, яка казала, а я чула проповіді святителя Луки Кримського, я його бачила як вас. Тому і чим цінність? Це люди, які також були недавно зовсім. Це не ті, що були давно жили, а це люди були серед нас. І зараз з нами є люди, які дійсно в святості, в страхі Божим проводять життя. Тому, почитаючи цих святих, ми дійсно повинні такий поштовх мати, ревність по Бозі, Господу служити, не просто йти <laughs> по течії, як коряга тече, да? Кажуть так, а славу Божу умножати, Господу служити і в скорбах, і в радості. Тому, почитаючи, просимо молитв святих наших, святих новомучеників Церкви Руської, вистояти, зберегти віру і іншим передати, тому що ми віру від них прийняли і нашим дітям повинні передати. Не просто слова, а передати віру, вогник передати. Тому святі землі русські, новомученики, сповідники, Молите Бога о нас грешних. Спаси Господи, братья и сестры. С воскресением Христовым.